Приємні новини для мешканців Берліна. Тут знову впровадять єдиний проїзний за 29 євро. Квиток дозволятиме безоплатний проїзд на всіх регіональних потягах, поїздах S-Bahn, лініях метро, трамваях і автобусах у межах тарифних зон A і B, тобто до меж Берліна. Звертаємо увагу, що проїзний квиток є персоналізованим. Власники квитків можуть взяти з собою дітей віком до 6 років або собак без додаткової оплати. Абонемент вартістю 29 євро діє цілий рік, що передбачає підписку на 12 місяців, тобто користувачі отримують рахунки щомісяця. Проїзні можна придбати як онлайн, так і в центрах обслуговування клієнтів BVG. У покупців є вибір – отримати квиток для мобільного телефону або пластикову картку.